Всім доброго ранку. Ми проснулися, Віталік ще спить, я вирішив зробити собі чайок, каву, ну каву не знайшов, то зроблю собі чайок. От, позаду мене такі гарні краєвиди Чорногори. От, ніч була достатньо прохолодна, але нормально все спалося. Не знаю, як Віталіку в гамаку, він там реально спав цілу ніч в гамаку, <laughs> щось шевелився, видно, незручно в тому килимку було. Але я проснеться, спитаю вже більш детальніше все. Я щось вночі там розповідав. Якось так зараз чайок зроблю і піду схожу за водою, ще нацежу нам на сніданок. Але тут дуже гарно. Я просто ну, в захваті, не знаю, не очікую цього хребта таких, такого позитиву. Зараз реально подобається все.
Так, все, ми вийшли і йдемо зараз на Кострич. Ну, Костричу, а потім на Кострич. От. Зараз треба знайти стежку. Тупо поки йдемо по хребту. Не знаю, чи передає це градієнт, але у нас підйом нормальний, такий, такий крутий. От. Так що ми. Але добре, що ми заночували саме тут. Нам зараз на, Костри... на Костричу не так далеко буде йти. От і на Кострич. Але тут набір такий відразу. Хоп-хоп. Ну, Віталій по горі пішов. Серйозний такий градієнт тут. Піднімаємось далі. Коротше, зараз спуск, а потім ще підйом. Так що там буде дорога, де ми сходилась наш табір. Табор. Ну, ми трохи гак дали, але зараз на хребет піднялися, тепер знову спускаємось трошки. Так що можна було, в принципі, йти прямо, але ми там щось не, не, не знайшли ту дорогу. Зараз йдемо на спуск.
От, йдемо на Костричу. Я вам кажу, що закритий хребет тут, заросший, все поросше, не відкрита місцевість. Саме цікаво, що якщо влітку, влітку йдеш, то, напевно, хоч якась тінь буде. Це не, не боржаво. Так, стоїмо біля е, позначки, значить, вниз е, Кривопільський перевал, ну, то, що я казав. От, і на Кострича ще один і сім кілометрів. Ми зараз до нього прийдемо, потім вернемося і будемо сюди вниз спускатися. Так що ми ще на цю точку раз повернемося. От. Да, потім вниз до перевалу, там десь, до речі, тут написано, що чотириста метрів вода має бути. Побачимо, чи, чи це джерело не пересохло. Буде видно. Залишили рюкзаки там на попередньому пагорбі. Вирішили на Кострич бігати без них. Ну, нема смислу, бо ми назад повертатися будемо. От, тягати вісім кілограмів, скільки там лишніх не хочеться. Зараз швиденько сходимо до дев'ятсот метрів і назад потім. Потім може прийдемо, зробимо каву якусь чи чаю. Взяли рюкзаки свої і це, і зараз будемо обідати. Тут прямо на галявинці зараз перекусимо і потім будемо далі рухатись. На Кострич, я ж кажу, не, не пішли, бо там та і вітряно, не цікаво, там триста метрів ти набору, те саме побачите. Тому вирішили, що тут зараз перекус і підемо далі. Ми пообідали, знову дійшли до роздоріжжя і зараз будемо на Кривопільський перевал спускатися. шість кілометрів пишуть, чотириста метрів до води. Так, ну і до Маківниці зараз відповідно ближче. Там так само декілька кілометрів. Так що йдемо вниз поки.
Йдемо цією дорожкою вниз стежкою і реально прикольно дуже. В тіні. Ну, класно йти, подобається так гарно. От. Буває так, ну я такі насправді більше люблю, ніж коли там ідеш по полонинам, там по-своєму цікаво, там відкриваються часто, часто види, краєвиди якісь гарні. Але ну, то така посеред лісу стежина мені дуже подобається. Дійшли до джерела, яке тут було чотириста метрів того позначки, набрали води, тут воно живе, потік нормальний. Це не так, як у нас вчора було. Так що тут, видно, непогано вода тримається ще за цим пагорбом. Прикольна тут така частина з великим камінням внизу. Що камінь біля мене лежить отам, там. Кругом каміння одне. Блін, класно виглядає так. Ну, видно, валуниці колись падали вниз. Гарно. Так, да, ми спустилися з того хребта зараз. От там були вчора. От. І зараз йдемо на перевал. Полонина ця велика. Тут так само, до речі, сироварня є. Ми там побачили з Віталіком. От, так що можна тут так само, хто кому треба сир купити. І достатньо велика така полонина, і більш така вона тут е, жива, бо тут навіть бачу, електрика є у людей, все. Таке воно більш сучасне вже. Але тут так само дуже гарні види відкриваються, якщо, і якщо йти з перевалу, наприклад, на саму ту гаджину, то тут дійсно класний маршрут виходить. Підніматися буде легше, бо спуск достатньо такий крутий, особливо на початку, потім вже легше. Так що треба розраховувати свої сили. Як на мій погляд, краще тут підніматися, десь спускатися десь в іншому місці, але якщо маршрут такий, як у нас, то спуск, ну, він нормальний, просто що він на початку дійсно крутий трошки, треба бути обережним. От. Фух, сонце пече, тепло, капець. Не віриться, що це вересень.
Зрізаємо? А ну зрізаємо, йдемо. Ого, нормально ми зрізаємо. Клас. Краєвид тут для зрізання. Так, спустилися ми до перевалу. Тут такі є кемпінгова зона. Непогано, навіть з туалетом тут. Тут позаду мене є столики, можна ставити. І тут часто машини люди ставлять і ходять пішки. От, десь гуляють. Достатньо довго вже піднімаємося по такій дорозі. Тут якийсь є комплекс. Ратмос чи щось таке. Чи Патмос. Ось, ми нарешті до нього дійшли, напевно. От. Реально така дорога. От. Ну, машини навіть такі седани їздять по ній. От, так що ми достатньо довгенько, десь кілометр точно піднімаємося. Зараз підемо шукати джерело. І є така мінімальна надія, що може щось буде, якийсь магазин чи що. Щось хочеться купити. Цивілізації. Та напевно нічого не буде. Так, дійшли до джерела. І воно. Що воно є? І воно все-таки є, ось сюди є, тече. Там вгорі навіть є. Скоріш за все, все-таки ми тут зупинимося. Так, що тут у нас столик якийсь є, лавочка, ну навіть дрова є на вечір. Вогнище хтось спалив, так що можна тут стояти. Ух, прикольне місце. Єдине, там таке це зараз забудовують, і не ясно, чи це потім будуть можливість давати проходити сюди чи ні. Бо якось там приватна територія щось писала, прохід заборонений. На маркування є, нічого ніхто не казав, там щось будують. Просто в майбутньому цікаво, чи вони лишать його загальнодоступним, цю частину. Ну мають, це ж ліс це всіх, для всіх однаковий у нас. Так, сьогодні буде моя черга спати в гамаку. Буде такий експеримент. Перший мій experience, досвід спання в гамаку. І от з Віталіка досвіда, він каже, що не треба накачувати сильно цей килимок, бо він буде з'їжджати. Я дуже так само думаю, що напевно його трішки підкачаю. Достатньо тепло, не треба він весь. А він так там з пухом з якимось, так що має бути краще так. Ну і є такий момент, що типу, там щось падає з гілок, я так подивився, що так можна ховатися, якщо що. Від... Я ж таке не буду спати всю ніч, але можна якось так прикриватися. Ну, але ще треба буде потестити буде потім з спальним мішком, як він буде там. Але сьогодні ми щось трохи змучились. Спуск цей був, звичайно, на початку важкуватий. Не знаю, якось енергія пішла. Ми хоча б гарно пообідали, якби Це не мало бути проблемою там в плані сил. Так що таке. Побачимо. Завтра нам там скільки лишається кілометрів п'ятнадцять, да, напевно? А, ну так, до Ворохти спустимось і там будемо дивитися вже по ситуації, що там. Шкода, що ми тут думаємо, що такий буде магазин, щось перекусили б, але взяли б з собою сюди. Але магазин, на жаль, тут немає, можливо, десь далі є, але ми не дивились і піднявшись по маршруту, там, по суті, ну, є джерело і все. Тобто все, що було з собою, те було наше. Ну, таке. Але нічого, день достатньо непоганий пройшов все рівно. Добре, що ми в перший день більше пройшли. У нас насправді сьогодні тоді оцей маршрут зайняв там тільки п'ятнадцять кілометрів чи чотирнадцять, і він набагато легше пішов, бо ти, ну, дійсно цей спуск був такий достатньо е, серйозний, ну, в плані сил, зусиль. Так що якось так. Побачимо завтра по маршруту, якщо він там нормальна стежка, то ну, це достатньо непоганий маршрут на, на, на дві ночі навколо Ворохти, я думаю, такий топчик. Буду я зараз вже лягати спати. Ще буду стелитися і спальничок. І трошечки здув килимочок, має бути норм. Сподіваюсь, не буду з'їжджати сильно. Ну, якщо буду, буду пасуватися. Коротше, якось так я влігся. Зараз я пуховика нам зніму. Жилетку і буду так спати. Все, на добраніч.